Всім привіт! Гарного доброго вечора! Я знову з вами на зв'язку. Але доплела чобітки. Все, зробила їх. Але в першу чергу я хочу вам щиро подякувати за цей період, що не було нових відео. Ви дивились мене, ви ставили вподобайки, ви присилали мені смайлики чудові, ви писали мені теплі слова в коментарях. Я вам щиро-щиро вдячна. Ну, так сталося, що трішки не вберегла себе і по другому кругу захворіла. Ну, буває. Ну, але вже вчора я приступила до плетіння. Так, вчора доплела я другого чобітка. У мене трішечки помилка вийшла в верхніх рядах тут була. Сьогодні переплела, виправилася, порядочок. Ось такі вони чудові, гарні вони вийшли, отакі тепленькі. Ну, ось такий досвід я набула. Так, ось така краса получилася. Руку туди всовую і тепло відразу стає. Так, ось такі вони гарні получилися. Ну, в подальших відео я вам розповім уже, наскільки вони підійшли, так? Наскільки сподобалися. Ну, це вже в подальших відео буде. А я вам ще раз щиро дякую. І я вам бажаю пречудового настрою. Бережіть себе. Бережіть себе. Любіть себе. Ви найкращі. Ну і обов'язково любові до Бога. Ну, а я буду готуватися до завтра, щоб вам вже я знову буду плести, ну і показувати вам, що я доплела, що там є плани деякі. Тому цікаве попереду. Я вас всіх люблю. Пока-пока. До завтра.